Гайдамаки Все йде, все минає, І краю немає, Куди воно ділось, Від кіля взялось, І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, Одно зацвіло, а друге зав'яло, Навіки зав'яло, І листя пожовкле вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше, плили попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш, подивиться, в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний безкраю. Люблю розмовлять, як з братом, з сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де дітись журбою. Я не одинокий, я не сирота. Єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою гріх. Душа жива, А може, їй легше буде на тім світі? Як хто прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала? Ні, не заховаю, бо душа жива. Як небо блакитне, немає йому краю, Так душі почину, і краю немає. А де вона буде? Химерні слова. Згадай же хто небудь її на сім світі, безславному тяжко сей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать вона вас любила, її квіти і про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти. А я поміркую ватажка де взять. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну. Хоч і лихо зустрінеться так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати. А тут. А тут тяжко діти. Коли пустять в хату, то зустрівши нас, сміються, такі, бачте, люди все письменні, дрюковані. Сонце навіть гудять, не від тіля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було б треба. Що маєш робити? Треба слухать. Може, й справді не так сонце сходить, як письменні начитали. Розумні та й годі. А що ж на вас вони скажуть? Знаю вашу славу, поглузують, покепкують та й кинуть під лаву, нехай кажуть, спочивають, поки батько встане та розкаже по нашому про свої гетьмани, а то дурень. Розказує мертвими словами, та якогось то ярему веде перед нами у постолах. Дурень, Дурень. Били, а не вчили. От козацтва, от гетьманства високі могили більш нічого не осталось, та й ті розривають. А він хоче, щоб слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате. Коли хочеш грошей, та ще й слави. Того дива співай про Матрьошу, про парашу радость нашу, султан, паркет шпори, Ода слава, а то співа, грає синє море, а сам плаче за тобою і твоя громада у сіряках. Правда, мудрі, спасибі за раду, теплий кожух, тільки шкода не на мене шитий. А розумне ваше слово брехнею підбите, вибачайте. Кричіть собі, я слухать не буду, та й до себе не покличу. Ви розумні люди, а я дурень. Один собі у моїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю море грає, вітер повіває, степ чорніє і могила з вітром розмовляє. Заспіваю, розвернулась висока могила, аж до моря запорожці степ широкий вкрили, отамани на вороних перед бунчуками вигравають, а пороги меж очеретами ревуть, стогнуть, розсердились, щось страшне співають. Послухаю, пожурюся. У старих спитаю, чого батьки, сумуєте. Не весело, сину, Дніпро на нас розсердився, плаче Україна, і я плачу. А тим часом пишними рядами виступають отамани, сотники з панами і гетьмани всі в золоті у мою хатину прийшли. Сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують, як Січ. Будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в скутарі, та, як люльки, закуривши в Польщі на пожарі, в Україну верталися, як бенкетували, Грай кобзарю, лий шинкарю. Козаки гукали. Шинкар знає, наливає і не схаменеться, кобзар вшкварив, а козаки Аж хортиця гнеться метелиці, та гопака гуртом оддирають, кухоль ходить, переходить, так і висихає. Гуляй, пане, без жупана, гуляй вітре полем, грай, кобзарю, лийшен Карю, поки встане доля. Взявшись в боки навприсідки, парубки з дідами. Отак діти! Добре, діти, будете панами! Отамани на бенкеті, неначе на раді, похожають, розмовляють. Вельможна громада не втерпіла, ударила старими ногами, А я дивлюся, поглядаю, сміюся сльозами. Дивлюся, сміюся, дрібні утираю, Я не одинокий. Є з ким в світі жить, у моїй хатині, як в степу безкраїм, козацтво гуляє, байрак гоманить, у моїй хатині синє море грає, могила сумує, то поля шумить, Тихесенько гриця дівчина співає. Я не одинокий, є з ким вік дожить. От де моє добро? Гроші? От де моя слава. А зараду спасибі вам. Зараду лукаву, буде з мене, поки живу, і мертвого слова, щоб виливать журбу сльози. Бувайте здорові. Піду синів випроважать в далеку дорогу, нехай йдуть. Може, найдуть козака старого, що привіта моїх діток старими сльозами. Буде з мене. Скажу ще раз пан я над панами. Отак сидя в кінці стола, міркую, гадаю, Кого просить? Хто поведе? На дворі світає, погас місяць, горить сонце. Гайдамаки встали, помолились, одяглися, кругом мене стали. Сумно, сумно, як сироти, мовчки похилились. Благослови, кажуть батьку, поки маєм силу. Благослови шукать долю на широкім світі. Постривайте, світ, не хата, а ви, малі діти, нерозумні. Хто ватажком піде перед вами? Хто проведе? Лихо, діти. Лихо мені з вами, викохав вас, вигодував, виросли чималі, йдете в люди, а тепер там все письменне стало. Вибачайте, що не вивчив, бо й мене хоч били, добре били, а багато дечому навчили. Тма, мена, знаю, а оксію не втну такий досі. Що ж вам скажуть? Ходім, сини. Ходімо попросим. Єсть у мене щирий батько, рідного немає. Дасть він мені раду з вами, бо сам здоров знає, як то тяжко блукати в світі сироті без роду. А до того душа щира, Козацького роду не одцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала, з малим розмовляла, Не одцуравсь того слова, що про Україну Сліпий старець сумуючи, співає під тином. Любить її думу правди, козацькою славу, любить її. Ходім, сини, на раду ласкаву. Якби не він спіткав мене при лихій годині, давно б досі заховали в снігу на чужині. Заховали б та й сказали так, якесь ледащо. Тяжко. Важко нудить світом, не знаючи, за що. Минулося, щоб не снилось. Ходімо, хлоп'ята. Коли мені на чужині не дав погибати, той вас прийме. Привітає, як свою дитину. А от його, помолившись, гайда в Україну. Добрий день же, тату, в хату на твоїм порогу. Благослови моїх діток в далеку дорогу. Інтродукція Була колись шляхетчина. Вельможна я пані мірилася з москалями, з ордою, султаном, з німотою. Було колись. та що не минає. Було шляхта знай чванеться, день і ніч гуляє та королем коверзує. Не кажу Степаном або Яном Собієським, ті два незвичайні, а іншими. Небараки мовчки панували, сейми, сейми керевіли, Сусіди мовчали, дивилися, як королі із Польщі втікають, та слухали, як шляхетство навісне гукає «Не позвалям, не позвалям, шляхта репетує, А магнати палять хати, шабельки гартують. Довго таке творилося, поки не в Варшаві запанував над ляхами понятовський жвавий. Запанував та й задумав шляхту приборкать трошки. Не зумів. Добра хотів, як дітям мати, а може, й ще чого хотів. Єдине слово не позвалям, у шляхти думав одібрать, а потім. Польща запалала, панки сказилися, кричать Гонору, слово дарма праця, поганець, наймит москаля. На гвалт Пулавського і паца встає шляхетська земля. І разом сто конфедерацій. Розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по молдаванах і по Україні. Розбрелися та й забули волю рятувати. Полегалися з жидами, та руйнувати. Руйнували, мордували, церквами топили, а тим часом гайдамаки ножі освятили Галайда. Яремо, гершту хамів сину. Піди кобилу приведи. Подай патинки господині та принеси мені води, вимити хату, внеси дрова, посип індикам, гусям дай, піди до льоху, до корови та швидше хаме. Постривай. Упоравшись, біжи шану. їмості треба, не берись. Пішов Ярема. Похиливсь. Отак уранці жид поганий над козаком коверзував. Ярема гнувся, бо не знав, не знав сіромаха, що виросли крила, що неба дістане, коли полетить, не знав, нагинався. О Боже мій милий. Тяжко жить на світі, а хочеться жить. Хочеться дивитись, як сонечко сяє. Хочеться послухать, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить або Чорнобрива в гаю заспіває. О, Боже мій милий, як весело жить. Сирота Ярема. Сирота убогий. Ні сестри, ні брата нікого нема. Попихач жидівський виріс у порогу, а не клене долі. Людей не займа, та й за що їх лаять. Хіба вони знають, кого треба гладить, кого катувать, нехай бенкетують. У їх доля дбає, а сироті треба самому придбать. Трапляється часом тихенько заплаче, та й то не от того, що серце болить, що небудь згадає або що побачить, та й знову за працю. Отак треба жить. Нащо, батько, мати, високі палати, Коли нема серця, з серцем розмовлять. Сирота Ярема, сирота багатий, бо є з ким заплакать, є з ким заспівать, єсть карії очі, як зіроньки сяють, білі рученята мліють, обнімають, єсть серце єдине, серденько дівоче, що плаче, сміється. І мре й оживає, Святим Духом серед ночі понад ним витає. Отакий то мій Ярема. Сирота багатий. Таким я колись то був. Минуло дівчата, минулося розійшлось, а сліду не стало. Серце мліє, як згадаю. Чому не осталось? Чому не осталось, чому не вітало? Легше було б сльози журбу виливать. Люди одібрали, бо їм було мало. Нащо йому доля? Треба закопать, він і так багатий. Багатий на лати, та на дрібні сльози бодай не втирать. Доле, моя доле, де тебе шукать? Вернися до мене до моєї хати, або хоч приснися. Не хочеться спать. Вибачайте, люди добрі, може, недоладу та прокляте лихо злидні кому не завадить. Може, ще раз зустрінемось, поки шкандибаю за яремою по світу, а може, і не знаю. Лихо, люди, всюди лихо, ніде пригорнуться. Куди, каже, хилить доля, туди й треба гнуться, гнуться мовчки. Усміхаться, щоб люди не знали, що на серці заховано, щоб не привітали, бо їх ласка. Нехай сниться тому в кого доля, а сироті щоб не снилась, не снилась ніколи. Тяжко, нудно розказувать, а мовчать не вмію. Виливайся ж, слово, сльози. Сонечко не гріє, не висушить. Поділюся моїми сльозами. Та не з братом, не з сестрою, з німими стінами на чужині, а поки що до корчми вернуся. Що там робиться? Жидюга дрижить, і зігнувшись над каганцем, Лічить гроші коло ліжка клятий, А на ліжку ох аж душно. Білі рученята розкидала, розкрилася, як квіточка в гаю червоніє, а пазуха, пазухи немає, розірвана, мабуть, душно на перині спати одинокій, молоденький. ні з ким розмовляти одна шепше. Не сказано гарна, нехрещена, ото дочка, а то батько, чортова кишеня. Стара хайка лежить долі в перинах поганих. Де ж Ярема? Взявши торбу, потяг у вільшану.